Вже більше 2 тижнів однією з найбільш обговорюваних тем в українському інфопросторі є мобілізація обмежено придатних військовозобов'язаних віком до 25 років. І ось нарешті Верховна Рада прийняла законопроект про проходження військової служби військовозобов'язаними віком до 25 років. І це нібито мало би вирішити проблему. Але чи це так? Давайте розбиратися. Ви на каналі юридичної компанії OLSON, і тут ми розбираємо і аналізуємо усі юридичні зміни, які стосуються саме вас. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити найважливіше. Поїхали! Отже, давайте оновимо в пам'яті, у чому власне полягала проблема призову на військову службу військовозобов'язаних до 25 років. Як ви знаєте, в Україні встановлений призовний вік до 25 років. І за уявленням більшості з людей, такі особи не можуть бути призвані до військової служби під час мобілізації, тому що, власне, не досягли призовного віку. Однак це не відповідало дійсності. Деякі категорії осіб все одно підлягали призову, зокрема це ті, хто відслужив строкову службу, випускники вищих військових навчальних закладів або військових кафедр, які отримали спеціальність, особи, визнані непридатними до служби у мирний час, але обмежено придатний у воєнний. Якщо з першими двома категоріями в принципі все зрозуміло, вони проходили військову підготовку, отримали військово-облікову спеціальність, звання, то з останньою категорією виникли серйозні проблеми. Якщо детальніше, то особа, яка по стану здоров'я була визнана обмежено придатною, переходила з статусу призовника у статус військовозобов'язаного, і відповідно обмеження призовного віку до 25 років на неї не поширювалося. Тобто особа, яка була звільнена від будь-якої військової підготовки через стан здоров'я, могла бути призвана до військової служби, а в свою чергу особи-призовники, які не мали жодних проблем зі здоров'ям, на таку службу прийняті не могли бути, так як строкової військової служби в Україні більше не існує. Така ситуація тривала більше 2 років, і ось нарешті наші законодавці вирішили взятися за цю колізію і виправити її. Першим кроком у цьому напрямку було прийняття так званої директиви сухопутних військ, до складу якого входять ТЦК та СП, якою заборонялося призов на військову службу осіб до 25 років, які були визнані обмежено придатними. Про прийняття такої директиви повідомляли народні депутати, зокрема депутат Олексій Гончаренко. Однак тексту цієї директиви оприлюднено так і не було. І ми вже вам розповідали, що доки змін в законодавство щодо цього питання прийнято не буде, то почувати себе повністю безпечним і посилатися на якусь директиву Не зможе повністю убезпечити осіб до 25 років, які були визнані обмежено придатними, від призову на військову службу. Для того, щоб повністю виправити цю проблему, потрібно внести зміни в Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Тільки коли такі зміни будуть внесені, можна буде говорити про те, що ця проблема вирішена. Щоб довести цю справу до кінця, на розгляд Верховної Ради було винесено законопроект під номером 11379-д, яким було запропоновано внести зміни в Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, зокрема щодо питання мобілізації обмежено придатних до 25 років. Текстом цього законопроекту передбачено, що упродовж дії воєнного стану військовозобов'язані, які до набрання чинності законом України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист від 21 березня 2024 року, власне, це є закон, яким скасовувалось поняття обмеженої придатності, були визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення ними 25-річного віку. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Тобто, відповідно до цього законопроекту, особи до 25 років, які були визнані обмежено придатними до 21 березня 2024 року, призову на військову службу під час мобілізації не підлягають. Однак залишається відкритим питання, що буде, якщо ви були обмежено придатними, але пройшли військово-лікарську комісію і вас визнали придатним до військової служби, власне, до 21 березня. Чи підлягають такі особи призову під час мобілізації, не зрозуміло. Цей законопроект вже проголосований Верховною Радою України і знаходиться на підписі президента. Сподіваємося, що найближчим часом він його підпише і ця колізія буде в певній мірі виправлена. Також сподіваємося, що працівники ТЦК та СП не будуть продовжувати зловживати своїми правами, ігнорувати норми закону і не будуть призивати осіб до 25 років на військову службу. Також залишається відкритим питання, що буде з тими військовослужбовцями, які були призвані на військову службу під час того, як ця колізія діяла, чи будуть вони мобілізовані. У законі, який забороняє мобілізацію обмежено придатних віком від 18 до 25 років, спочатку було передбачено звільнення тих, кого вже призвали. Однак, як повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, 8 жовтня Комітет Верховної Ради з нацбезпеки та оборони вилучив з цього документа пункт, що надавав право на демобілізацію чоловікам до 25 років. Депутати обіцяли прийняти новий законопроект, яким буде чітко врегульовано механізм звільнення таких військовослужбовців для того, щоб не втратити боєздатність армії. Всупереч цим обіцянкам, заступник голови Комітету з питань безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв зазначив, що на закритому засіданні Міноборони та Генштабу визнали темпи мобілізації для звільнення цієї категорії військових є недостатніми. Генштаб аргументував, що демобілізація цих людей наразі неможлива, оскільки немає ким їх замінити, додав Чернєв. Також, зважаючи на те, що в українському інфопросторі останнім часом починають з'являтися повідомлення про те, що нібито наші європейські партнери та Сполучені Штати Америки закликають Нас до зниження мобілізаційного віку нижче ніж 25 років. Сподіваємося, що прийняття цього законопроекту буде мати хоча б якийсь сенс, а не перекриється просто зниженням мобілізаційного віку. Пишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно зниження мобілізаційного віку, а також заборони призову на військову службу обмежено придатних. Також пишіть, які відео ви б хотіли, щоб ми розібрали на цьому каналі. Не забудьте ставити лайки, підписуватись на канал та ділитися цим відео зі своїми друзями. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.